У садівників епізодично виникають проблеми з видаленням садових дерев. Як і все живе, вони ростуть, старіють, хворіють і приходять в результаті до того стану, коли вже мішають на садибі. Так сталося і з нашою черешенькою, яка нам вірою і правдою відслужила понад двадцять років. Якщо дерева молоді, проблем особливих нема. Вони, як правило, видаляються разом із коренем і утилізуються відповідним чином. У нашому випадку черешня має розгалужену потужну кореневу систему і видалити сам корінь звичайною садовою лопатою досить непросто, вимагає значних зусиль. В даному випадку я рекомендую інший шлях. Дерево вирізається максимально низько до землі, краще з певним заглибленням, як в нашому випадку. Після того в корені е, здійснюється певна кількість, чим більше, тим краще, е, глибоких е, таких отворів. В даному випадку я це роблю з допомогою пера і гвинтокрута. От. Тут же в мене є підготовлені отвори і є такі, які я зараз роблю. Потім ці отвори заповнюються карбомідом, ну або в народі кажуть сечовиною. Я взяв в даному випадку один кілограм сечовини, щедро посипаю саму кореневу систему так, щоб вона позаповнювала і всі наші отвори, які я виготовив. Карбомід поливається невеликою кількістю води. Для кращої реакції я накриваю його в даному випадку упаковкою від поштового відправлення з нової пошти, використаним пакетом або любим іншим матеріалом, який не пропускає повітря. Після цього закриваємо вказане місце ґрунтом просто.
Звичайно, це можна покращити, там, щоби не виділялось. І після проведення такої роботи уже за рік-два наша коренева система разом з пеньочком струхне і дозволить нам садити інші культури, якщо не прямо на цьому місці, то зовсім поряд.